Всім привіт! Сьогодні хочу засняти глобальну подію на ринку, а саме ріст біткоїна. От, сьогодні біткоін виріс на 67 тисяч, на, ну, 66 тисяч. Тобто він виріс буквально на 3 тисячі доларів з 62 тисяч. Це буквально за один день. Да, він за один день стільки виріс. Тобто зараз ціна, як ми можемо подивитись, я зараз поставлю денний таймфрейм. І ми можемо подивитись, то зараз біткоін знаходиться в дуже великому глобальному ренджі, і він зараз дійшов до своєї ключової зони, до свого каскаду, не знаю, рівню опору. Тобто, бачите, він пробив оцей рівень опору, і зараз все цей рівень опору. Що я зараз очікую від біткоїну? Я очікую від біткоїну ось такого ісходу. А саме я очікую, що він зараз трохи піде в боковик, і якщо, ну, зайдуть об'єми, ну, включаться маркетмейкери, то проб'ється ціна вгору. І це, кстати, дуже можливо. Тобто відійде в боковик і проб'ється вгору. Чому він, до речі, виріс? Ну, по-перше, як ми бачимо, то вже був зріст, тобто спроба пробити цей рівень, якраз до якого ми підійшли. Але ціна якби відкатила, ось зібрала тут всі стопи, тобто людей, які далі зайшли в лонг. І вже потім, бачите, вона в такому невеличкому боковику була, і зараз знову дійшла. І вирогідність, тобто є дуже велика ймовірність, що він проб'є цей верх. От, це, в принципі, все, що я сказав, тому сьогодні біткоін виріс, також всі інші криптовалюти за ним вже поросли. Да. Зараз включу годинний таймфрейм, тому що я розраховую на біткоін? Я розраховую, що біткоін піде трохи в боковик, оце приблизно такий десь, а вже потім буде видно. Тобто, такий памп, звісно, я не очікував, якщо чесно. Ну, окей. Це з приводу біткоїну. Хотів сьогодні розібрати свій трейд останній. Це трейд по нейро. От, як ви можете побачити, тут я відкрив позицію, тут закрив, тобто в плюс 3%. От, давайте зайдемо зараз в Trader Make Money. Така програма є. От, відкриємо 30 хвилини. Даже давайте ні. Давайте на вело все ж таки краще буде. Зараз нейро найду. Фу, блін, мене мишка тупить. Може, колись на нову зароблю. Щас напишу. Якщо так працює. Не працює. Блін, щас прийдеться трохи потягнути. Извиняюсь. Я поняв. Короче, надо тут дивитися. Так, я щас відкрию годину. О, дивіться, тобто, бо ціна якраз була боковику. Тут я відкрив профіль об'єму, такий індикатор. І по профілю об'єму було видно, що зараз ціна знаходиться на низах. І паралельно якраз біткоін ріс. От. І так як ця монета не пішла за біткоїном, і вона якраз торгувалась на низах, тим більше отут, от прям десь отут на низу зайшов об'єм, чи десь отут на низу зайшов об'єм. І це було дуже великим сигналом просто заходити на продовження в лонг. Ну, не на продовження, а на лонги.
Тим більше біткоін виріс. Тобто, ну, тут всі фактори склались разом. Я думаю, якби біткоін сильно не виріс, то я думаю, ця монета не сильно виросла б. І не було б тейк профіту. Що зараз я очікую? Після мого тейк профіту, тут прям рівно по цій свічі, можна було брати закол в шорт, тобто така імпульсна свіча. Чому така імпульсна свіча виникла? Тому що тут позбиралися шортисти, вони ставили стоп-лоси тут, а тут, а тут. І потім, як маркетмейкер зайшов, а саме коли біткоін якраз почав рости, почала рости ця монета. І от маркетмейкер купив її десь на, ну не знаю, определену суму грошей, і почалась збиратися стоп-лоси, отак імпульсно пішла ціна. А вже потім, як вона тут зупинилась, бачите, який такий самий закол на всю свічу буквально. От, і можна було такого шорта сразу брати, такого скальперського. Але це треба вже реально бути профі. Ну, в принципі, я і так довольний, що мене і так вийшло заробити. Зараз, що я очікую, в принципі, очікую точки входу. А саме, якщо ціна буде піджимати до value high. Зараз намалюю. Блін, в TradingView краще це все було робити, ладно. Сейчас. Ясно, я понял. Короче, нічого я не буду малювати в цьому відео, увы, на жаль. А, давайте TradingView відкрию. Так уж и быть. Три. Чого я займаюся фігньою? Щас, блін, капець, відео вийде погано, ладно. Хто його подивиться. Також по АПТ розраховую, що АПТ піде вгору. Бо АПТ також не пішла за графіком. О, у мене якраз нейро відкрите. От, я, коротше, тут відкрив індикатор профіль об'єму. Я якраз його сюди, ось фіксований профіль. Я його такого сюди вліпив, тільки на платформі ATAS. Я на ній торгую, там і угоди відкриваю. От, і бачите, якраз ціна от піджалася до Value Area Low, і якраз, бачите, як красиво відбилося. Я зараз чекаю, поки ціна дойде до Value High, або до оцього каскаду, або до оцього, і почне формуватися отаке приблизно піджаття, бачите, така база. І вже потім вибиття вгору. Тобто, давайте я тут намалюю. От такого приблизно. Десь отак буде. Ну, щоб отак десь було. Тобто тут невеличке формування і вгору пішло. Так, це по нейро біткоін окей. Так, далі я хочу АПТ розглянути. АПТ. USDT. Дякую, що мої всі індикатори пропали. А, ні. Так. О, АПТ, от якраз хороший, блін, примір. Кстати, може теж його можна сторгувати, в принципі. Дивіться, отак проводимо профіль об'єму на цьому накопиченні. В глобальному. В глобальному ця монета зараз. Ну, ага, щоб глобально подивитися, треба 4 годинки відкривати, поняв. На буденний, зараз відкриємо.
Денний. Щас, подождіть. Ну, в принципі, це, можна сказати так, локальний висхідний тренд. Тобто я б не сказав би, що це прям висхідний. Ну, допустим, да, дуже сильний, до речі, імпульс і може по глобальному відкатити. А, в принципі, був відкат, да. У нас і денний, тим не менее. Зараз зайдемо на години. В принципі, я на годинам люблю дивитись. Все, в принципі. Тут можна угоди брати по 7% take profit, по 3. От, що зараз ціна робить? Блін, капздець, нажав випадково зараз. Опять АПТ надо відкрити. От, що АПТ зараз робить? Я бачу тут такий локальний мінімум, в принципі, і ціна зараз коливається від поку. Пок — це якщо найбільше, де найбільше проторговки було на профілі об'єму. Я б тут відкрив би зараз кластерні свічі і просто хотів подивитись, що тут взагалі твориться. І якщо, в принципі. До речі, монета торгується на. А, ні. Да, на підвищених об'ємах, а це може хороший знак бути, що монета може піти вгору. Плюсом скоро може початися альтсезон, бо біткоін досягне. Я думаю, він все-таки досягне 70 тисяч. А якщо біткоін досягає 70 тисяч, це почнеться альтсезон. А значить, що альткоїни по типу АПТ, ВЛД, там, Суї, Нейро, про які я тільки що, до речі, і розказував, почнуть дуже сильно стріляти, і всі інвестори там, ну, любий чел, який може зареєструвати аккаунт на біржі, може купити любий токен, там, не знаю, альткоін, і просто взяти і заробити. Тобто почнеться, да, вистріл, так сказати. Вперше за там стільки там років, не знаю даже. Мабуть, я тоді ще не знав навіть, що таке біржа. Коли той альтсезон хороший був. Тому чекаю поки що на торговки. О, бачите, як імпульсом зараз ціна пішла. До речі, може, і маркетос врубився. Ладно. Коротше, я отак скажу. Всі подробності в моєму телеграмі. Це буде найкращий хід. АПТ, давайте ЗРО, зараз по берегу відкрию. Да. Тому що я очікую від біткоїна. Від біткоїна я очікую, що він піде зараз трохи в рейндж. І. Да, тут відбилась ціна, кстати, на свої. На ЗРО. Теж непогано, кстати, виглядає. Добре. Думаю, на цьому закінчу відео. Тобто, да, моє відео було про те, що біткоін досягне 70 тисяч. От, зараз вони, звісно, трохи відійдуть. Біткоін, зараз відкрию ще раз біткоін. Буде отакі два сценарії. Ну, на мою думку, буде два сценарії. Отакого ціна піде трохи в боковик, а вже потім, ну, піде вгору. Тобто, по-любому треба буде розторгувати, бо дуже сильно імпульсно виросла монета. Або це також піде боковик.
Але знімуть дуже сильно. Потім вже після цього вже дуже, дуже сильно підуть вгору. Отакі мої плани, в принципі, тому за подробностями в телеграм-каналі слідкуйте, а так, то я думаю, вже буду закінчу на цьому відео. Всі мої там прибуткові угоди, убиточні угоди будуть в телеграм-каналі. Там мої, не знаю, плани торгові. Ну, в першу чергу виходять на телеграмі все ж таки. Ну, кому цікаво, звісно, я думаю, мене дивляться чисто так, що в рекомендаціях попалось моє відео. Тому можна, в принципі, підписатися, поставити лайк автору, буде приємно принаймні. Тому всім пока. Буде скоро нове відео, якщо буде цікаво.